Всім привіт! І сьогодні на огляді має бути ролик обігових пам'ятних монет ППО «Надійний щит України». Але так як я замовляв через Нову пошту від Національного банку України, мені здається, що там не ролик, а розірваний ролик. А може й, не знаю, насипом чи що. Зараз відкриємо, подивимося, що це там всередині у нас є. Так, і бачимо ми тут товарний листок. І за ці гроші в мене мав бути ролик. А получився аж ніяк не ролик. Отак нова пошта доставляє розірваний ролик. Просто. Нічого не сказати. Аверс монети. Звичайна монета 10-гривнева 2023 року. Так. На реверсі у нас зображено зенітно-ракетний комплекс Петріот, стилізований радар і по колу напис ППО «Надійний щит України». Монетка гарна. Гурт рифлений. Ось така гарна монета. Ну, як то кажуть, нова пошта найкраща пошта на світі. Ну, нічого не сказати. Це як потрібно було цим роликом, посилкою кинути кудись, не знаю, футбол нею грати чи збивати, я не знаю. Кінжали збивали, напевно, цим ролом. Чи що? Не знаю. Ось.
Нова пошта. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.